Тиждень тридцять четвертий, і я вже маю останні декілька тижнів сили, і нарешті я займаюся тим, чим потрібно займатися. Е, значить, я пелюшки замовила з китайського сайту, типу Аліекспреса, називається Temu. Е, і я скажу так, я була приємно здивованою, тому що якість, коротше, це котон, якість кругом цих пелюшок гарна, ці ось легенькі зовсім. Ось є така вона більш плотна, така двійна, подвійна. О, це я вам показую. Так, це мені вже віддали, це не воно. Ось оце теж було замовлення, і це теж замовлення. Ну, коротше, бачите, якість дуже класна. Оце тим, чим я займаюся зараз на тридцять четвертому тижні. Нарешті буду перепрати. Буду, буду прати всі ті речі, підготовлюватись потрішку до малючка, тому що малеча наша ще має два місяці, трішки менше, півтора. Але насправді в мене дві знайомі, які народили за місяць до, і в такому випадку у нас взагалі є тільки два тижні, а ми взагалі абсолютно не готові. Я маю на увазі, що ментально, ну, якби ми готові, але в плані організації ось тільки почала я перебирати і мій чоловік речі, це ми готуємо для пологового вже сумку. Ну, а поки що перебираємо речі. Ось оце так, чи мій план на тридцять четвертий тиждень, по суті, це в мене план на цей тиждень, розібратися, скласти сумку, все перепрати. І, на щастя, є сили, є, е, є сили, просто тільки на вулиці у нас плюс більше тридцяти градусів. Ось оце, що складно, тому що кондиціонери працюють цілий день, голова гуде, але потрошку буду якось розбиратися. Ура, ура, є сили.